Під час повітряної атаки рашистів вночі двадцять другого березня українські захисники знищили шістнадцять з двадцяти одного запущеного росіянами безпілотника. На жаль, внаслідок нічної атаки дронами у місті Ржищів Київської області зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус ліцею. О шостій п'ятдесят ранку пожежу ліквідовано на площі триста тридцять квадратних метрів. За інформацією Київської обласної прокуратури, наразі відомо про трьох загиблих, у тому числі водія швидкої медичної допомоги, який приїхав на виклик. За попередніми даними госпіталізовано сім осіб, серед яких одинадцятирічна дитина. Ймовірно, під завалами перебувають люди. Також двадцять другого березня вночі під час атаки дронів три безпілотники ворога було збито підрозділами П П О на Житомирщині. Однак один шахед досяг цілі та атакував об'єкт інфраструктури області. На щастя, жертв і постраждалих немає.